Слава Україні, друзі! І знову руський мір в Німеччині. В мене лише два запитання: скільки їх ще там і як довго це все триватиме?
Цирк.
В интернете
Напишіть.
Це цирк.
Ви пишете,
все, в интернете.
Москва.
що це цирк
Извините,
Нет, в интернете.
Москва.
я с Украины, это мой цирк.
Я дякую, я теж з України.
Ну,
А вы что, здесь в Украине, что ли?
Я не можу.
Я не пойму.
Завтра нет.
На відео українка, яка була змушена евакуюватися в Німеччину від руського міра, який прийшов в Україну. Ймовірно, її звати Анна, і ймовірно, вона з Маріуполя. Анна взагалі велика молодчинка.
Help Ukraine now! Help Ukraine now!
Судячи зі сторінки в TikTok, українка наразі мешкає в місті Дюссельдорф, перейшла на українську і стала активно та публічно підтримувати Україну в Німеччині. Ну а далі, на жаль, класика. На одному з таких мітингів українка зустріла чистокровних адептів русского мира.
А вы что, здесь в Украине, что ли?
Я не можу.
Я не пойму.
Тому що мої до- домівки б***ь.
Кто, б***ь, а что вы рассказываете?
Да, мій чоловік служить,
Мы что, идиоты, что ли, все? Служит? Они людей убивают, ваши... Мы видели в интернете.
вбиває, хто вбиває? Ви
Мы все видели в интернете. Ну нам же на Росія один Кисельов, Скабєєва, Соловйов все розказували. І це, друзі, чергове і яскраве пояснення, як працює кремлепропаганда за межами Росії. І ось чому ми зобов'язані проти такого боротися, особливо за кордоном.
в інтернеті, а я бачила в житті.
Видели? Видела?
Я там мій дит- моя дитина.
Ты с какого города приехала?
С Мариуполя.
Бачила в житті.
С Мариуполя? А зачем здесь бастовать? Здесь Германия.
Вот поэтому, поэтому я и говорю, завтра.
Бачила в житті, хто кого вбиває.
Ну давайте еще немцев научите на украинском разговаривать.
Ви мені будете розповідати. Ви бачили по
Завтра.
Мне не надо это бачить.
телевізору, а я бачила це в житті.
Ви просто вдумайтесь, що говорить ця людина. Українці, яка була змушена евакуюватися від жахів руського міра, який принесли на українську землю освободители, вона каже: а ти чого сюди приїхала? І ще одне, ви добре почули про «ну давайте ви ще немцев научите на українському разговаривать». Ну давайте тепер ви мені в коментарях розкажіть, що українська мова не має значення, особливо за кордоном.
Россия победит все равно.
І ви мені будете.
И вас отсюда выпнут там собачьи.
Вот смотрите, смотрите.
А це вже, друзі, я вважаю, дискримінація за національною ознакою. На жаль, не все можна в Ютубі публікувати, але повна нередагована версія в мене є в Телеграмі, в описі під відео, в закріпленому коментарі. Підпишіться, будь ласка, друзі, і обов'язково поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і прокоментуйте. Це допоможе цьому відео розвинутись, воно варте вашої уваги.
Попало здесь делают в Германии. Вышвырнут в Германии.
Я маю право, я маю право стояти.
Нет, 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 нет.
Никакие ты права тут не
Друзі, я не сумніваюся, у вас уже, як і в мене, закипіла кров від цього всього, тому міні-пауза і дуже крута новина для автовласників. Якщо у вас закінчується страховка на авто, ви можете оновити поліс зі знижкою у цілих двадцять відсотків. На Hotline Finance в листопаді мега-акція. На всі поліси гарантована знижка двадцять відсотків. Щоб отримати знижку, додайте при оформленні акційний промокод sale двадцять. Хто ще не спробував онлайн оформлення на Hotline Finance, зараз найкраща нагода це зробити. І всім навколо рекомендую. Промокод діє на страховку від будь-якої страхової компанії. Тому вибирайте ту, яка вам найбільше підходить, оформлюйте поліс за п'ять хвилин та економте свої гроші. Готова страховка прийде вам на емейл і з'явиться у додатку. Але навіть якщо автоцивілка потрібна вам трохи згодом, але ви хочете скористатися знижкою, ви можете її оформити зараз наперед. Просто вкажіть при оформленні потрібну вам дату початку дії страховки. Посилання на Hotline Finance та промокод в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Никакой ты права здесь не маешь. Мы немцы здесь, а вы никто.
Я чесно не знаю, друзі, що тут ще додати. Вдивіться в обличчя цих німців. Росія, схоже, в них остаточно побіділа. Нев'януча класика родину із провідної країни Євросоюзу любити. І зауважте, яка в цих німців російська мова. Які там німецькі акценти. Щелепа заточена лише під великий і могучий.
Вы приехали сюда.
Що буде? Що буде?
Сейчас менты приедут, будете.
Ви мені угрожаєте.
Что будет?
Що буде? Ви мене теж не Що мені буде?
Оборзели.
Я хочу
Приехали сюда, в Германию, строить немцев здесь.
Друзі, я кілька разів намагався зв'язатися з українкою на цьому відео, але, на жаль, безрезультатно. Насправді, алгоритм дій тут дуже простий. Заява в поліцію, обличчя та погрози зафіксовані. Друзі, хто може, просто зробіть розголос цьому відео. Нехай цих рускоміровців просто впізнають за кордоном. І щоб вони розуміли, в них може бути схожа історія. Ви ж пам'ятаєте Дуняшу?
Россия победит, Россия победит, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон? Да, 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 Украина. <clears throat> Уже референдум проводят.
От з цього от випуска. Так от, раптом в усіх проросійських пабліках з'явилася новина. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, пропала дівочка. А чому ж вона зникла? Не цікавляться кремле-пропагандисти, бо вона відкрито пропагувала та розпалювала ідеї руского міра проти України. Так би мовити, м'яко сказати, так, що навіть вже німецька прокуратура не витримала.
В Германии пропала тридцатилетняя девушка Юлия Прохорова. И как раз на сайте прокуратуры города Ландсхут Можно найти объявление о том, что четырнадцатого октября проводилась обыск у нее дома. Ну, наверное, она э, сидит там у них в тюрьме.
А коли за діло взялися німецькі журналісти, вони знайшли про Дуняшу дуже цікаві подробиці. Виявляється, вона була представницею дуже давньої в світі професії. Далі вона приїхала в Німеччину заробляти цим, але німецькі місцеві дівчатка конкуренцію терпіти не забажали. І от Дуняші ось так і довелося стати кремлепропагандисткою. А тепер вона просто зникла. Тому, друзі, покажіть це відео усім отим рускоміровським німцям. Нехай пам'ятають, що навіть виховані і толерантні німці не будуть терпіти подібне.
Она поддерживает спецоперацию. И за это сейчас в Германии грозят людям тюрьма.
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.